На відпочинок до табору в Івано-Франківську область відправили 70 маленьких мешканців Житомирщини.
І, власне, сьогодні у співпраці з ЮНЕСКО Карітас України відправляє наших дітей Житомирщини на відпочинок оздоровлення в Карпати. Зараз відправляються два автобуси з міста Житомира, це 70 діточок, так, і вже два автобуси виїхало попередньо з Коростенської громади.
На сьогодні близько 500 дітей з усіх регіонів України вже побували у таборі.
Сьогодні близько 487 дітей, якщо не помиляюсь, є відправлені завдяки співпраці в наші табори для оздоровлення наших діточок. Ну і категорія – це всі діти України, які потребують того відпочинку і психологічного розвантаження.
До табору їдуть дітлахи вразливих категорій, каже аніматорка у Карітас Спес Ірина Коноваленко.
В основному це багатодітні сім'ї, сім'ї, які втратили батька або мати на війні, внаслідок війни або ще якихось трагічних дій.
Спортивні змагання, прогулянки на природі та квести будуть входити до програми табору.
Програма є насичена, програма є розвиткова і досить ефективно впливає на дитячу психологію, звичайно, що ну і їхнє оздоровлення – це для нас дуже важливо, тому що це наше майбутнє.
Кожного дня дітки будуть гратися, розважатися, будуть квести, класні якісь походи в гори, якісь водоспади будуть у нас. Тобто насичена програма, яка передбачає розвиток для дітей. Вони не будуть сидіти просто вдома, вони забудуть, що таке телефон, вони будуть максимально залучені до активних дій.
Учасники табору поділилися з нами своїми очікуваннями про табір.
Так то хочу знайти нові друзів, там, відвідувати нові місця цікаві. Ну, так то дуже рада, те, що я їду туди.
Чогось такого креативного, чогось нового. Я бачив турніки, я буду там займатися, але там перші 2 дні я не буду, тому що я там собі зірвав там мозолі на руках. Ну, але так буду. Ну, там ще бачив, що там ще бачив. Ну, там класні корпуса, там бачив щось.
Вікторія Шульська, Юрій Грач уцентріподій С-TV.